Привіт. Сьогодні знову приїхали на наш коп. Ось зайшла перша ж монетка на сьогодні. Чук.
Велика така.
А, я знав, що тут ще осталось.
А, я вже бачу.
3 копійки. 1908 рік. Ось така красота. Не зря сьогодні ми сюди пішли. Я тут вже підняв 4 сертифікати. Совєтів тут. Це знову. Походу перегоріло, щось не видно, чого воно чи не видно. Земля м'яка, копається гарно.
Добре, що морозу нема, снігом чуть-чуть присипало. І перша є.
Копаємо далі.
Так, Коля там шукає далі, більш нічого не знайшов. А мені ось випала монетка. Здається, 5 копійок. Совєтський теж. Точно. Більш всього, що 61 рік. Щось в мене таке відчуття. Дуже вони часті. Точно. 5 копійок 61 року. Ну нічого, все-таки знахідка хоч якась. Копаємо, шукаємо. Знайшов щось цікавеньке. Не глибоко було, майже зверху. Можливо, навіть щось з Російської імперії. Щось незрозуміло. Да, видніється. Орел видніється, але щось дуже-дуже в поганому стані. Закинув мило, побачив, що це. Ну, що царська, так точно. Хоч і легко. Шукаємо далі.
Знайшов піну. Наверно, советик. Я вже не пам'ятаю, чим воно було. Ні. Царь. Другий цар. Та ти що?
Рік починається чудесно. 1909. Останній цар, одна копійка. Да ти що?
А я ось знайшов 5, у мене рік почався з 5 копійок 61-го року.
Цікаво.
І ось якийсь цікавий орел видніється.
Ага.
Ну така вбита.
Ага, і вмило на пару днів.
На тиждень, як мінімум.
Я ще знайшов значка. Жовтеня чи піонір, що воно?
Жовтеня.
Ось так. Та куди ти мені? О.
Хай там будуть.
Так що, мене тут підлягає. Це вже добре. Мене вітер підзарядить зараз.
Ось. Перейшов трохи в друге місце. І є, здається, царська. Міднячок.
Я позвав із 5.
Акуратно. Така зеленька така. Ну, потри сюди.
Що це непонятне. Це навіть не цей, це не царік.
А ну потри.
Це, напевно, Буратінка.
Ти думаєш, може бути, тому що я тут поруч піднімав вже.
Речі Посполитої, напевно. Глянь, який нерівний чекан, і не по-нашому і запише десь. Бач? Нерівний чекан.
Ні, царська, 2 копійки, да, 2 копійки когось з останніх царів.
Царська хіба? І чого воно так? А, бачу вже
Да.
копійки.
Не три так сильно помиємо, побачимо. Ах.
Ну так.
Думав, зрані хтось. І то приємно. Коробку, да. Болото таке капець.
М'яко. Земля м'яка.
М'яко, земля м'яка, сніг, але вітер.
Що копати можна? На находки йдуть. 4 царських, грубо говоря.
Та, щоб не йшли, ми вже б тут не копали.
Да, так що. Хтось говорить, що ми тільки совєти копаємо. Не тільки совєти копаємо. Я казав, що ми почали зимою знімати, канал відкрили. Почали знімати тільки в Києві вже вибиті місця. Ну, вибиті, мені світу залишались. А тут, а дома я знав, що тут копаємо щось рідне. Що десь колись на Черняхи поїдемо, покажемо. Буде цікаво. А ще моя монетка. Знову царік. Знову царік.
А ну-ка положи.
Рід не видно. Ось така. Царина.
О, помий за гарний сохран, не затерта.
Мило її і буде щастя.
А я ось знайшов таку сапку. Не знаю. Глибоко було. На пів метра. Може, хто підскаже?
Чи я це яких часів, яких народів.
Яких часів. Ось така от.
Копаємо далі. Що сьогодні пре. Навіть йти нікуди не хочеться. Холодно, руки вже трохи намочилися від снігу, хоча я піну користуюся, все одно намочилися.
Чого?
Без нього руки такі були.
Так як в мене.
Ну да. У мене прибор на нього не реагує, на це дуже не реагує. Піщить.
Копаємо.
Ну, знайшли на сьогодні вже останню монетку. Такий от советик. Просто шикарний. Люблю я такі совети, вони приємні такі. Вроде нічого особливого, але приємно. Як блистить золото партії. Ну, сьогодні коп. Монет небагато, но царизм. Совет, царизм, один, царизм другий, царизм третій, царизм четвертий і царизм п'ятий. Да. Ось такий міні-коп. О, красота. Накопались. Можливо, ще зараз готуємо. Сьогодні коп завершений. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Відео, ссылка на групу буде в описанні. Так що там заходьте, пишіть, не стісняйтесь, вступайте. І всім до побачення.